Доброго ранку.
Добрий ранок, Сергійку. Що, зробити тобі кави?
Що? Я сам зроблю каву, не треба мені твоя кава.
Королеви, добрий ранок. Сподіваємося, ніч всіх була спокійна, всі виспалися. От я сьогодні виспалася.
А ти знаєш, що там в кімнаті пропажа є?
А я ті, що бачу, проходжу мимо тих покоїв, а там немає малого.
Ну.
Де?
То я тебе більше здивую, я встав в 7:23, його вже не було. Вже офігів, що в якій годині він тікає з хати?
Він мене, чуєш, він мене попереджав тиждень тому: мама, а можна також, щоб я... Ні, він не можна, він каже: мама, а що буде, якщо я тако, ну, в 7 ранку вже піду гуляти, чи в 6? Кажу, як в 6 ранку гуляти? Ні, ну так, просто підемо гуляти. Кажу, Макс, в 6 ранку ніхто гуляти не ходить. Кажу, куди ви йдете, що ви задумали? Та нічого, гуляти, світанок зустрічати.
В 7 ранку то?
В 6 він мені казав, чи в 5.
А що йому з цим світанком?
А я йому кажу, ну то я не знаю, так вже так срочно треба зустрічати світанок, то зустрічай.
А.
Я кажу, ти мені дивися, кажу, то щось мені то не подобається. Чим далі в ліс, тобі, тому що каву йду то робити, що ти так дивишся.
Я ж не розумію, на що ти викинула.
Бачу, що та, бо Аркадій вчора у нас був старший по кухні.
А, пульт? Ну та вчора він був старший по кухні, все тільки що в умивальнику було.
Так. Так що не знаємо, де наша дитина пропала, зараз будемо дзвонити, питати, що то в нього за такі чудесні справи. Де наш черпак?
Я знаю де.
Там в кімнаті.
Ну.
Ой, боже, боже. Так що, королеви, сьогодні план на день такий. Знаєте, план мусить бути, а ми будемо намагатися його дотримати. Вже бігом огірки.
Ти вже вчора свій план строїла. Ти мала.
Будувала!
Будувала. Ти мала собі скласти речі, Максим мав скласти речі.
Я сьогодні буду складати речі.
Ага.
Сьогодні буду складати речі, треба чемодан принести, я буду складати сьогодні речі. Закрию огірки і то правду казала, що якщо даєш гірчиці зерна, то менше тої плівки, знаєте, така, що зверху та гниє.
Угу.
Речі складати.
Але огірки я мав закривати, бо я хочу то з горілкою зробити.
Та закривай, господи, господи, слава тобі Боже. Закривай, я рада, що хоч закрити огірки. Закривай огірки.
Угу.
Сергій закриває огірки, я складаю чемодан.
Все, все. План короткий, але цікавий.
Вчора було. Так, вчора було скільки накидано. Я, до речі, Моніці обіцяла, що я її в середу, сьогодні середа.
Та Галя казала, що вона завтра її забере.
Ну, якщо забере Галя, то добре, бо я їй обіцяла, що я її в середу заберу ще.
Вона вчора до мене дзвонила, я забув передзвонити. Йо-майо.
Боже, бідна дитина, треба їй перезвонити, бо я їй обіцяла, що я її на басейн візьму.
А ти що, сьогодні на басейн їдеш?
То я не планувала, але я дитині обіцяла ще в минулому тижні, бо я дивилася, що коли буде погода, я їй казала, що вона хоче поїхати На басейн. Вона сказала, що в неї планів ніяких нема, що може їхати. Тому я не знаю.
Ну, то в неї тепер кролик є, вона може і передумати, в неї відповідальність, все конкретно.
Так що буду готувати їсти, що приготувати, я не знаю. Рагу овочеве хочете? Жарки, плов, голубці? Голубці ні. Що хочете?
Я не знаю.
Відбивних насмажити.
Печінка мені вчора сподобалась дуже. Чесно.
Ну, нема що робити. Вчора Аркадій хотів відмазатися. Кажу: "Аркадій, зготуй печінку".
І він таки не готував печінку.
А, то таки і так я зготувала. Та він помив.
Ну.
Він каже, Він каже, там, він каже, я не знаю як.
Я помив.
Я кажу, там нема що, помив, почистив її, посолив, поперчив. От, і ми в кукурудзяному борошні, бо у нас такого борошна вдома не було.
Ну, і
І просто підсмажити, навіть не тушила ні з цибулькою, ні з гірчицею, я колись з гірчицею її тушила. І то просто воно теж так заходить добре, ні?
Ну то.
Ні, що щось сьогодні таке смачненьке мушу приготувати.
А, я маю ж бити скло робити Ані.
Та зроби на кінець то.
В смислі на кінець то? Я не міг форму знайти. А я вже форму знайшов, я знаю, де форма.
Де?
В кладовці.
Ну, а ти на Галю наїжджав.
А я взагалі не знаю, хто її там вклав.
То ти, напевно, хто тобі вкладав.